Дмитрику, ну чому ти такий неохайний, задираєшся до всіх? Чому тебе завжди тягне на якісь пригоди?
Ну я ж хлопець, Настюхо, я хочу стати крутим і дорослим, як всі інші хлопці.
Це що ж?
Фух, здається, встигли. Ми ще зможемо це виправити.
Дмитро, певно, мав на увазі, що він хоче займатися спортом, вести здоровий спосіб життя та сприяти оздоровленню та захисту нашої планети. Так, Дмитро?
Ну.
Ну що ж, зараз ми допоможемо тобі обрати правильний шлях у житті.
Закаляйся, если хочешь быть здоров, постарайся позабыть про докторов, водой холодной обливайся, если хочешь быть здоров.
Закаляйся, если хочешь быть здоров, постарайся позабыть про докторов, водой холодной обливайся, если хочешь быть здоров. Всех болезней, солнце, воздух и вода, от болезней помогают навсегда. От всех болезней нам болезней, солнце, воздух и вода. Бодрый, весел, настоящий чемпион, много песен, много шуток на он печально нос повесил, будет сразу хорошо. Поздно утром только сон спать, свернувшись калачом, мы встаем, лишь солнце тронет нас своим косым лучом. Рассчитайся по порядку, снова солнцу, снова солнцу улыбнись. На зарядку, на зарядку, на зарядку, на зарядку, на зарядку.
3, 4. 3, 4. 3, 4.
Вдох глубокий, руки шире, не спешите, 3-4, бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая утром, отрезвляющая, если жив пока еще гимнастика. Общеукрепляющая утром, отрезвляющая, если жив пока еще гимнастика. Если вы в своей квартире, лягте на пол 3-4. Выполняйте правильно движения. Прочь влияние из нерв, привыкайте к новизне. Вдох глубокий до изнеможения. Прочь влияние из нерв, привыкайте к новизне. Вдох глубокий до изнеможения.
Ну що ж, здається, ми виконали свою справу і тепер можемо бути спокійні за підростаюче покоління та за майбутнє нашої держави. І кроком руш.
Ось вони, дорослі, щасливі, здорові, наше майбутнє, наше продовження нації всього людства. Вони не допустять, що планета загинула, а людство вимерло. Будуть робити для цього все самі і передаватимуть свій досвід від покоління до покоління.